Люди, всіх вітаю! Пережили ми перші весняні приморозки, але погода не поліпшується. Через день йдуть скажені вітра, ніби сам полетиш, і також різкі перепади температури. Вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім, на ніч плюс два, плюс пів градусу тепла, тобто близько до морозів, а все, що більше ніж десять градусів перепаду, це все йде в нас стрес для рослини, рослина тупиться, рослина виживає, ні про який ріст там у нас мова не йде. Сьогодні хочу поговорити, як ми виводимо наші рослини зі стресу, розповісти, яка група препаратів цьому допомагає, і навести кілька прикладів, якими зараз препаратами я користуюсь, і дати свої відгуки, що подобається, що ні. Для початку давайте поглянемо, як виглядають наші рослини, яким нормально попало від цієї погоди. У нас тут кабачок і кукуруза, найбільш такі постраждавші. Кабачок був під дужками, хто був гарно під дужками, примерз, але живий. Хто був без дужок, той пропав. І рослинки ось такий можуть, мають зараз задрипаний вигляд, але головне, що серединка ціла. Сам по собі він дуже регенеруючий рослина. О, агроном прийшов, зараз нам підскаже щось. Дуже швидко регенерується рослина, головне їй допомагати. Ну і звичайно, щоб більш не було цих приморозків. Ось дивіться, листок змерз, що страшно, середина ціла, десь там якісь квітконоси починає викидати. Все буде добре, якщо більш не повернеться цей приморозок. Ну і така ситуація більш-менш усюди. Пошкоджене листя можна буде потім навіть відірвати, щоб воно там сили не витрачало на нього. А із цим новеньким приростом будемо вже ми працювати. З кукурудзою та сама ситуація. Рядок, який був не накритий від дерев, два метри не померзло. Два рядки, які були просто зверху накинуті агроволокном, виглядають, ну, живенькі, але, звичайно, гірше, ніж ті, які були у нас повністю під дужками. Ось така ситуація, також, звичайно, рослинам тяжкенько. Ну і переходимо до препаратів, якими буду користуватися. Я використовую ось такі два в цьому році: Проалгін і ось такий Альга. Незалежно від того, які це будуть стимулятори, не обов'язково, щоб це були вони, які знайдете. Головне, щоб в їхньому складі були такі речовини, як витяжка із морських водоростів. Ну або морські водорості, там по-різному виробники їх називають. Це сама головна речовина, яка допомагає в нас долати стрес. Є ще також препарати амінокислотні, також їх називають антистресатами, але, як на мене, саме морські водорості найкраще працюють. Якби ми працювали проти морозів, то чи перед морозами, щоб рослини легше пройшли цей період, то амінокислотні добрива нам не підходять, тому що вони якось підтягують у листову пластину вологу, а волога, ну, це погано, накопичують, тобто рослину соком перед морозом. Навпаки ж, морські водорості якось відток роблять цих речовин в кореневу зону, що вони не так промерзають. Ну, звичайно, чудо-ефекту там не буде від того, що ви побризкаєте. Ну, морозостійкість може підвищитись на якісь нуль цілих п'ять десятих градусів. А нуль цілих п'ять десятих градусів це доволі критично. Допустимо, рослина огірка та й кабачка, по суті, мерзне при мінусовій температурі, там вже мінус нуль цілих дві десятих - нуль цілих три десятих градуси, все, рослини у нас мерзнуть. І взагалі там навіть осінні приморозки чи да, приморозки, коли починаються, кабачки перші мерзнуть, потім перці, далі баклажани, ну і далі вже там кожна рослина по-іншому. Кабачок і огірок саме перший завжди вимерзає. Давайте ще покажу по складу. Проалгін – це у нас гелеве добриво, десять відсотків казав чи ні. І ось дивіться його склад. Ну, вибачайте, баночка грязна, я нею, знаєте, користуюся, протирати, щоб було все стерильні умови. Ну, у нас не той канал, у нас тут люди працюють. Так, маємо тут загальний азот. Взагалі у всіх таких антистресантах і різних біостимуляторах також завжди є оксид калію. Тут екстракт морських водоростів і амінокислоти. Тобто цим препаратом, по суті, ми перекриваємо і амінокислоти, і морські водорості, але, скажу чесно, щось мені він не подобається. Ну, якось не заходить. Знаєте, є такі препарати, що подобається ними користуватись, і ні. В мене чомусь він дає осад. Я вже і в гарячій воді його розтворяв, і в теплій, і в холодній, і все, що хоч йому робив, але він буває, мені забиває форсунку оприскувача. А це незручно. І таки він трішки важкенько роз-, розчиняється. Тому я в цьому році користуюсь більше ось цим. Це також новинка. Дали мені на випробовування. Обробляв я вже. Обробляв розсаду помідорів, огірків, перці, баклажани. Добре він себе показав по складу. Є речовина, хітозан, тобто витяжка хітин – це ну, частина тіла жуків, шкідників, якось вони там його отримують. Він також доволі новий препарат, по суті, він там цікаво впливає на рослину, тому що цей препарат, він у нас дієвий проти вірусів, томатів та огірків. Тобто, якщо працювати на перспективу, ну, якщо у вас вже там пішли вірусні захворювання, ні, він його не вилікує, не думайте, віруси так і не лічаться. Але якщо працювати попередньо, то ну, кількість виникнення цих вірусів значно зменшиться, тому що він піднімає саме імунітет нашої рослини. Екстракт морських водоростів сто грам на літр, тобто ті самі десять відсотків, органічний Т і Т, органічний калій і також вітаміни і мікроелементи. Ну, ставте на паузу, читайте. Коротше, доволі цікавий мені препарат і приємно розчиняється, гарно із ним працювати. Будемо сьогодні проводити обробку, тому що мало того, що поморозило, і вітри, вітри скажені не дають опрацьовувати наші рослини. Ці препарати, взагалі будь-які, Біостимулятори на основі морських водоростів, вони всі дорогі. Вітчизняні, польські, італійські, їх зараз дуже повно. Беріть, які вам подобаються, які, можливо, є в магазині, але головне, щоб чим більше було морських водоростів, тим він краще буде працювати. Дуже ними захоплюватися не треба, там раз, допустимо, не частіше, ніж у десять-чотирнадцять днів, і то там кілька обробок провести і все не чіпати, тому що і амінокислотними, і ось цими препаратами також можна пошкодити листову пластину. Як завжди, все, що занадто, то також нездраво. Посилання на альгу я залишу, тому що її складно знайти на магазин цей. Якщо хочете спробувати, ну, в багатьох магазинах є. Ну і кілька рекомендацій по листових обробках. Я стараюсь проводити їх у вечірні часи, тому що щоб на ранок воно там, ну, вийшло сонце, почався вітер, воно там вивіває швиденько, воно має не встигнути рослиною впитатися, так само на сонці воно може швидко в нас висохнути. Тому я стараюсь на вечір, десь так годинки після шостої, якщо не повітряна, ну, затишна погода, побризкаю все, щоб воно там ще й встигло в нас висохнути. І також листові обробки – це не панацея. Якщо хочете підгодовувати ваші рослини, ну, щоб там наростала, наростав врожай, наростала листова маса, то це все повинно даватися в корінь. Той самий азот, фосфор, калій, оці ен пе ка, основні елементи, все ми даємо в корінь. Якщо хочете щось допомогти по листу, то краще дайте якісь мікроелементи. Тобто ті добрива типу молібден, цинк, залізо від хлорозу, щось таке. А це все основне, давайте його ліпше в корінь. Ну і саме краще, що ви можете зробити, це пройтися ось такими препаратами на основі морських водоростів і листових подкормок, підкормок, підживок або амінокислотними препаратами. Оце прямо от саме головне, що для листа. А так все давайте в корінь. По листу не потрібно лишній раз опрацьовувати. Ну, якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом, намагатися, тому що цей сезон, як на мене, доволі екстремальне вирощування овочів. До нових зустрічей!